Ну, ви молодці. Тому ми переходимо з вами на друге речення, от сюди. Скажіть мені, будь ласка, як?
Дві полосочки.
Як?
Дві полосочки.
Чому дві?
Потому что и мяг... замягкого вы.
Правильно. І пом'якшую, тому ви підкреслюємо двома рисочками і крапочка. Ни, як?
Э, э, по... Рисочка.
Ань.
Рисочка.
Рисочка.
Одна рисочка підкреслили. Я чекаю на вас. Так, окей, Ліза, скажи мені, з як підкреслюємо? Ліз, Ліз, сюди.
Жу.
Полосочкой.
Одна, дві.
Одна.
У, як підкреслюємо?
Точечкой.
Дякую, си.
Э, рисочкой.
С полосочкой.
Полосочкой.
Рисочка одна. Ти.
Э, э, пол...
Полосочка, рисочка, ри.
М, пол, э, не по...
Полосочкой две.
Дві. Чому?
Потому что и замягкого ры.
Потому что впереди.
І. Да, тому що і після неї. В як?
Э,